Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про актуальну тему щодо страхових виплат та відшкодувань після торнадо або урагану на прикладі ситуації в Тампі після урагану Мілтон. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
На жаль, сьогодні ми спостерігаємо, як природні явища впливають на наше стабільне життя, створюючи умови, в яких не всі можуть справитися з наслідками. Тому поговоримо про те, як розрахувати страхове відшкодження за пошкодження майна внаслідок природних катастроф, зокрема ураганів і торнадо. Після нещодавнього урагану Мілтон, який пройшов по Флориді, багато людей постраждали і залишилися без даху над головою. Розглянемо приклад типового будинку в Тампі, які суми компенсації можна очікувати від страхових компаній і які від держави. Перше, про що ми поговоримо, це про те, що впливає на розмір компенсації. Перше, що потрібно розуміти, це те, що страхове відшкодування залежить від вашого полісу. Ваша компенсація залежить від того, чи був ваш поліс повним, чи він включав покриття на випадок стихійних лих, flood insurance, hurricane insurance. Давайте розглянемо більш детальніше типи страхування. Існує кілька видів страхування. Перше – це стандартне страхування для власників житла, зазвичай покриває збитки вашого будинку та особистого майна. Це включає збитки від сильних вітрів, повалених дерев і летючого сміття. Однак у деяких зонах з підвищеним ризиком, особливо у прибережних регіонах, збитки від вітру можуть бути виключено з стандартних полісів. У такому випадку вам може знадобитися придбати окреме страхування від вітрових бур – Windstorm Insurance. Друге – це те, що страхування від затоплення Flood Insurance є необхідним, оскільки стандартне страхування для власників житла не покриває збитки від затоплення, яке було спричинене ураганом. Тому можна, а не просто можна, а навіть необхідно придбати страхування від затоплення окремо через Національну програму страхування від затоплення National Flood Insurance Program. Або у приватних е, страховиків воно також може бути. Flood Insurance покриває збитки, спричинені штормовими хвилями, підвищенням рівня води чи сильними опадами під час ураганів. Це страхування застосовується як до конструкції вашого будинку, так і до його вмісту, в залежності від умов полісу.
Окей, давайте ще раз повторимо. Страховка для власників житла зазвичай покриває збитки тільки від ураганного вітру. Страхування від вітрових бур може бути необхідним в прибережних зонах з підвищеним ризиком, де збитки від сильного вітру можуть бути не включеними в стандартні поліси. Якщо ви живете в таких штатах, як Флорида, Техас або вздовж узбережжя Мексиканської затоки, існує висока ймовірність того, що ваша стандартна страховка не покриває збитки від вітрових бур. Тому отримання окремого полісу від вітрових бур є необхідним. І третє, про що потрібно пам'ятати, це те, що окреме страхування від затоплення, flood insurance, потрібне для покриття збитків від затоплення від підвищення рівня води чи штормових хвиль. Вам треба обов'язково розуміти ці відмінності, і це гарантує, що ви маєте повне страхування для захисту вашого будинка та майна від збитків, пов'язаних з ураганом. Окей, давайте подивимося на приклад пошкодженого будинку. Давайте візьмемо типовий будинок у Тампі, Флорида, вартістю триста тисяч доларів, який отримав такі пошкодження. Перше, пошкоджений дах, приблизна вартість ремонту п'ятнадцять тисяч доларів. Друге, вода в будинку через підтоплення. Реставраційні роботи можуть коштувати двадцять тисяч. Третє, пошкодження електромереж і ремонт оцінюється в п'ять тисяч доларів. І таким чином загальна сума всіх пошкоджень сорок тисяч доларів. Якщо у вас є страховий поліс на урагани і підтоплення, після врахування deductible, наприклад, ваш deductible п'ять тисяч доларів, страхова компанія може виплатити вам тридцять п'ять тисяч доларів. А тепер давайте поговоримо про державні програми допомоги і федеральні виплати. Коли стається природне лихо такого масштабу, держава також пропонує певні форми допомоги. FEMA, Federal Emergency Management Agency, надає грошові компенсації людям, чиї будинки або майно було пошкоджено, але ці виплати часто є обмеженими. FEMA може виплатити до тридцяти п'яти тисяч п'ятсот доларів для того, хто, у кого немає страхового покриття. Але пам'ятайте, що FEMA не є заміною для страхування. Допомога від FEMA предназначена для доповнення зусиль із відновлення, а не для заміни комплексного страхового покриття. Вона допомагає з основними потребами і у відновленні, але не компенсує повною мірою всі збитки від урагану. Ось чому ви повинні мати комплексний страховий пакет, щоб бути повністю захищеними. Які є інші можливості компенсації? Наприклад, є кредити на відновлення для тих, кому не вистачає коштів після страхових виплат і допомоги від FEMA. Існують низьковідсоткові кредити на відновлення від Small Business Administration, S B A, навіть для приватних осіб. Наприклад, кредити для фізичних осіб є до двохсот тисяч доларів на відновлення основного житла, а кредити на особисте майно до сорока тисяч доларів на відновлення пошкоджених речей.
Як правильно подати на компенсацію? Щоб отримати страхові виплати або допомогу від держави, вам потрібно правильно підготувати всі документи. Перше. Фото та відео пошкоджень. Друге. Оцінка вартості ремонту від ліцензійованих підрядників. Третє. Копії вашого страхового полісу. Четверте. Заява на відшкодування FEMA або в страхову компанію. Окей, які є поради для майбутніх ураганів? Як підготуватися на майбутнє? Переконайтеся, що ваш поліс включає покриття на випадок стихійних лих, включаючи бурі і затоплення. Завжди зберігайте документи та інформацію в безпечному місці. Встановіть захисні заходи для вашого будинку, наприклад, віконниці або укріплений дах. Також не забувайте виконувати всі інструкції по евакуації. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій системі в США. Переходьте за посиланням в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання, або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, ви можете записатися на консультацію. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки і зустрінемося в наступних відео.